Через кілька років на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки з'являться танки М один Е три Abrams. Служба вирішила відмовитися від програми систем Enhancement Package. Програма модернізації М один Е три покликана знайти рішення для проблем, з якими американські основні бойові танки М один Abrams зіткнуться після дві тисячі сорокового року. Американські військові беруть до уваги досвід Збройних сил України, які ведуть війну з Російською Федерацією. Зокрема, йдеться про необхідність у системі активного зниження ваги бойової машини, підвищення живучості та скорочення матеріально-технічних витрат. М один Е три стане заміною версії М один А два. Впровадження стандартів модульної архітектури дасть змогу швидко та ефективно проводити модернізацію танків. Досягнення початкового оперативного потенціалу заплановано на початок наступного десятиліття.